Я вітаю вас на уроці математики в третьому класі. Тема нашого уроку – одержуємо частини цілого. На попередніх уроках ви познайомились із половиною, третиною, чвертю та іншими частинами. Сьогодні ви продовжите одержувати частини шляхом поділу цілого на кілька рівних частин, познайомитись з іншими частинами. Ви вже дізналися, що дроби, з якими ви познайомились, це єгипетські дроби, дроби із чисельником один. Про такі дроби згадуються ще в папірусі Ахмеса, що датується приблизно тисяча шістсотим роком до нашої ери. Його довжина становить двадцять метрів, ширина тридцять сантиметрів. Папірус Ахмеса містить вісімдесят чотири математичні задачі, їх розв'язки і відповіді, записані у вигляді єгипетських дробів. Сьогодні, наприкінці уроку, ми розв'яжемо задачу з папірусу Ахмеса, використовуючи єгипетські дроби. Але для початку каліграфічно запишіть число відповідь. вісімдесят штук печива роздали восьми учням порівну. По скільки штук печива отримав кожен учень? По десять. вісімдесят розділити на вісім буде десять. Запишіть, яку частину кожного многокутника зафарбували. Прочитаємо кожен дріб. Одна друга, одна четверта, одна восьма, одна восьма, одна шістнадцята. Що означає кожен, що означає кожен дріб? Що означає чисельник? Що означає знаменник? Одна друга чисельник один означає, скільки частин взяли. Два означає, на скільки частин поділили. Одна четверта. Скільки частин взяли, на скільки частин поділили. Записуємо, яку частину кожного зафарбували, кожного, кожної фігури зафарбували. Одна дванадцята. Означає, що взяли одну, а ціле поділено на дванадцять частин. Тут дві дванадцятих. Дві частини взяли, поділено на дванадцять. Три дванадцятих. Скільки частин взяли, на скільки поділили. Прочитаємо кожен дріб. Одна друга, одна третя, одна шоста. Читаємо далі. Одна друга. Треба зафарбувати одну другу частину від всіх, поділити ціле на дві частини. Так, ми можемо цей прямокутник, цю кількість поділити на дві кубки. Одну п'яту як знайти? Поділити на п'ять частинок, так?
Поділили на п'ять і зафарбували одну. Одна десята. Їх десять і зафарбують одну. Прочитаємо записи. Одна третя піци, одна друга морозива, одна сьома тижня, одна четверта доби, одна десята метра, одна п'ята апельсина, одна друга тістечка, одна дев'ята коробки цукерок. Піцу розділили на шість рівних шматків і з'їли один такий шматочок. Одну шосту частину піци з'їли. Кавун розділили на дванадцять рівних скибочок і з'їли одну таку скибку. Одну дванадцяту частину кавуна з'їли. Пачка печива містить п'ятнадцять штук. Сашко взяв одне печиво і з'їв. Одну п'ятнадцяту частину пачки печива з'їв Сашко. У цілому апельсині десять дольок. Одну дольку відділили і з'їли. Одна десята апельсина з'їли. Запишіть, яку частинку кожного цілого зафарбовано. Одна шоста, одна восьма. Тут запишіть, яку частинку зафарбовано. На скільки частин поділено? Зафарбовано одну, а на поділено на вісім. Відповідно, одна восьма. Зафарбована одна поділено на чотири. Одна четверта. Зафарбована одна поділено на десять, одна десята. До кожного рисунка треба дібрати дріб і прочитати цей дріб. Отже, торт поділено на вісім частин. Взяли одну частину одна восьма, тут одна друга, і тут торт розділений на три частини, одна третя. Тісто розділили на шість рівних шматків. Один шматок використали на печиво. Одну шосту частину шматків тіста використали на печиво. У коробці було дванадцять олівців. Один олівець подарували. Одну дванадцяту частину олівців з коробки подарували. Рулон тасьми розрізали на дев'ять рівних частин. З однієї частини зробили закладку. Одну дев'яту частину рулону тасьми витратили на закладку.
Із набору із п'ятнадцяти гудзиків використали один гудзик. Яку частинку використали? Одну п'ятнадцяту частину з набору гудзиків використали. Поставте відео на паузу і відпочиньте. Прочитаємо записи. <clears throat> Одна третя шнурка, одна друга яблука, одна сьома торта, одна четверта усіх груш, одна десята всіх черешень, одна п'ята кавуна, одна друга метра, одна десята коробки зефіру. Одна ведмедиця за один раз може переправити через річку двох ведмежат, а друга на одне ведмежа більше. Скільки ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом? За ку ар кодом ви можете переглянути відео, відео про ведмедів. Отже, одна ведмедиця, два ведмежа. Скільки ведме-, друга ведмедиця на одне ведмежа більше. Нас, нас запитують, скільки ведмежат можуть переправити через річку за один раз дві ведмедиці разом. Для цього нам треба дізнатися, скільки друга ведмедиця на одне ведмеде-, ведмежа більше. Отже, два додати один дорівнює три може переправити через річку друга ведмедиця. Щоб дізнатися, скільки разом, треба два додати три. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування цієї задачі. Які числа ми продовжили вивчати сьогодні на уроці? Що таке половина, третина, чверть, п'ята частина, сьома частина, десята частина? Скільки половин, третин, чвертей, сьомих частин, п'ятнадцятих частин у цілому? Що більше, ціле чи його частина? У скільки разів ціле більше за дев'яту частину? У скільки разів ціле більше за восьму частину? Як записують частини? Що означає число, записане над рискою? Як його називають? І що означає число, яке записане під рискою? Повторіть всі ці питання, на які ми сьогодні давали відповіді. Ваше домашнє завдання номер вісім на сторінці вісімдесят один. В кінці уроку оцініть, як ви, як вам працювалося. Я вам дякую, бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!